Чарівного дня, шановні українці, дивіться, кому потрібна спаржева квасоля безкінечна. Це китайський сорт, вігна називається. Ось такі стручки. От. Плодоносить вона, здається, що безкінечна. Я вже не знаю, який п'ятий врожай, мабуть, збираю. Сьогодні перше вересня ще є. От. Вже вона сохне, але стручків просто повно. Дуже родюча, смачна. От. Така вже потрібно довше варити. Стручки довгі, довгелячі. Якщо поливати, мабуть, більші будуть. От. Така найсмачніша, маленька, але можна і більшу збирати. Вона, до речі, і боби в неї непогані. Тобто, ось вже десь пропустив, вона дозріла. І боби можна їсти. Досить цікава штука. На опору я її вішав, але от, як бачите, плодоносить і плодоносить. Тому хто, кому потрібен такий сорт, щоб <laughs> довго родило і багато, то вігна вам підійде. До речі, до посухи я її не поливав, також стійка.